Добрий день. Продовжуємо наш чудо-турнір. Так, такою командою. Ну, поки нічого не хочу міняти, бо не бачу сенсу. Ліпше нікого не візьму. Так, є у нас зарядка зелених. Майже за один хід. Але що нам це дасть, невідомо поки. Давай поки жовтих позбираємо. Давай тут візьмемо. Ага. Поїхали трохи забагато. Так, є так, трійка. Ну і потрібно сюди бити. Бафів в мене не буде все одно. А якось їх потрібно блочити. Угу. Нормально так заблочив. Так, давай міньйонів візьмемо. Так. І ще ось так зробимо. М'яку шкіру потрібно нам. І дуже-дуже швидко. Ну, давай так бити, що тут нема варіантів. Тут хіба та валетпот в солянку нас розірве. Зараз квінтами на пару. Угу. Ну, майже всі мінусом. Давай так. Скільки в нього? Ой, 4 ходи, як же довго. Добре, давай спробуємо так. Взяти м'яку шкіру. Ой, ну на що воно зарядилось? Де вона пропала? <laughs> Зникла з екрану. Цікавий баг. <laughs> Ну, давай так. Може, ще якісь очки заробимо тут. Угу, заробиш тут. Ну, тепер, якщо хіба що повезе нам, що не тикнуть в Десмонда.
Скільки в цього? 74. 74. Ну, давай ще раз ризикнемо. Так. Стоп. Жити усім. Ану. Так, це нам ще нічого не вирішує, але трохи передихнемо. Трохи передихнемо. Давай тут сходимо. Тут начебто багато комбо їде. Поки вона заблочена, то й може що зробимо. Ну, ось вам і Грамбл. Мені здається, що він тут на пару з Юліусом витягнув. Цього 200 років не бачив, певно. Вже й забув, як він виглядає. Так, що у нас тут з поляною? Давай одразу поле крутити, Вевелін. Я ж сподіваюсь, вона не така страшна, як Вайолет Потс. Як тут ліпше? Хоча і так, і так ми там зберемо жовтих пізніше трошки. Угу. Добре, але нам так потрібно і потрібно лісю. Так. То давай блочити центр і робити такі два кристали. Міньйони, шкіру. Знову комбо. Зараз просто затормозимо їх в нуль. Ну, я так хочу, звісно. Але чи побачимо, чи вийде, чи ні. Так, і давай зелених візьмемо. Так, є контакт. Ну, на того пса нам все одно. <laughs> Тим паче він іще й влучив куди треба. Давай по краю, тут по центру. Беремо Юліуса знову. Ага. Вона ухиляється, ухилянка така. Ну нічого. Нічого вона нам поганого не зробила. <clears throat> А ми зараз мінусанемо двох, я сподіваюся. Я сподіваюсь, мінусанемо, так. А чи містра нас не мінусане зараз усіх? Сподіваюсь, що ні. Повинні там вижити хтось.
Але добре прописала. Теж маю містру, подобається, як грає. Цікавий перс. Так, давай лісю візьмемо ще раз, щоб заблочити. Так, тут і Юлія зібрався. О, всі наші в зборі. Так, там куча міньйонів, але то нам не заважає. Будемо міньйонами її чисто гасити, та й все. Так. Що там, як справи? Угу, трохи погіршило їй. Давай так. Все, закінчилась містра. Поїдемо далі. Так. Цікаво, чого Форцис на фланзі. Ага. Отрядів немає. Зрозуміло. Тоді що, поїхали. Нас влаштовує. Так. Начебто є зелені в нас. То давайте візьмемо зелених, заблочимо фланги. І будемо блочити, я думаю, в такий спосіб. Так, Юліас в нас з'явився. Так. І щось тут мені не дуже подобається. Давай жовтих візьмемо одразу. Але 6 каменів не вистачає Десмонту. Але будемо брати. Бо зараз все одно буде ультувати, то як забув, як звати, Госик. А він пропише добре. То зараз хоч м'яку шкіру собі візьмемо. Так. Було тяжко, але ми то витримали. Зараз повинні Едмунда тримати, вибачаюсь. Ага, не всіх потримали. Так, щось тут не дуже вийшло у мене. Десь я поспішив, певно. Ага. Так, мінус лісю. Але то не страшно, бо у нас є ще одна лісю. Давай так візьмемо. Давай так. Зелені потрібні. Ага, і жовтих знайшли. Не знайшли, вони роз'їхалися в останній момент.
Так, давай я тут тебе заблочимо ми. І ось так вдаримо. Так. Повісимо міньйончиків. І спробуємо знайти. Ага, вже знайшли Десмонда. Я думаю, він зараз з цією чайкою розбереться. Так. Пішов пірнатий додому. Так, хто далі у нас? О, мультики. Торни. Ой, не туди. Торни. Але центральний без отряду. Ну, добре, отряд війська не пасують. Та от думаю, на рахунок лісю, чи вони потрібні мені тут. Вони тут начебто нічого і не зроблять. Що це робить? Угу. А ти? Ага. Блочить мені всі бонуси, скажімо так. Ну то добре. Тоді ми бонуси не будемо брати. А просто я думаю, як зробити цікавіше, щоб було. Щоб було цікавіше, але. Я взагалі зелених би тут взяв би ще. Наприклад, ось так і ось так. Вибачаюсь. Зелені і сині. Ну так, а ну давайте спробуємо. Угу. Так. Давай тут спробуємо щось пошукати. Ага. Там нічого, тоді давай тут зелених хоч зберемо. Трійку раз. Давай через комбо і будемо терпіти. Ну, зелених рядок є три штучки. Але то замало. То замало, на жаль. Так, потрібні міньйони і десь ще зелений один. Ну, а добити його. Фух, так краще. Можна видихнути трошки.
Так, так. Так, так. Та давай міньйона призовемо. Ага. Ну тут вчасно зелений під'їхав. Вчасно під'їхав зелений, то нас трохи врятувало. Тут нічого віку не врятувало. Так, повертаємо двох лісю. Повертаємо. Так, у нас вони будуть і диспелити камінням. Так, поїхали. Потрібно, певно, брати четвірку синіх і потім дивитися, може десь. Ага, от жовті доїжджають. І потрібно. Давайте разок так сходимо. Може, жовтий теж. Угу. Є жовтий. І ще б один жовтий знайти. Давай так, в нього прямо і запустимо. Є жовтий ми знайшли. Але чи встигнемо зарядити ми за два ходи? Або ризикувати і запускати отак ось в комбо цього ультракса. Але якщо не приїде, то ми тільки втратимо ту збірку. Тому я пропоную зробити так. <clears throat> І ось так обережно. Тепер блочити центр однозначно. І запускати комбо, як я і хотів. Ось ще жовті. Ну да, можна було і запустити, але ж хто знав. Тут же ж все непередбачувано у нас в цій грі. Давай ще міньйонів родимо. Давайте їм поновимо блок весь і взірвемо так. Повинно вистачити нам ще на зарядку. <clears throat> Так, є. Давай Юліаса ще зарядимо. Так, і візьмемо ось так ми обережно.
Так, зробимо так. Нам Шиммерскейл не подобається. Але можна і цього добити, і потім взірвати зелений кристал після цього. Якраз у нас буде ще на Десмонда, і я сподіваюся, що нас покине сова та в кутку. Ні, не покинула поки. Але ми їй допоможемо зараз. Поновлюємо і беремо отак от жовті. Угу. Десмонд, твій вихід. Вистачило. Так, добре. То теж закінчилось все для нас добре. Ну, так, <clears throat> такий сьогодні турнір вийшов. Сподіваюся, вам сподобається. Побачимось в наступних відео. До побачення і всім гарного дня та настрою.